Маємо такі цікаві кольори. Мені дуже подобається чорний з шартрезом. Можна використовувати для ловлі головня, язя, має працювати по жереху. А також ця приманка чудово працює на джиговій проводці, проводці з сходинкою, і така варіація кольору має працювати по судаку. Також такі яскраві форельки будуть цікаві по щуці і по окуню. Один із моїх улюблених кольорів синій. В мене минулого і позаминулого року дуже добре працював цей колір по щуці і судаку. Дуже рекомендую. І класика. Такий от колір, який багато рибалок називають німецький прапор, прапор Німеччини. Ось така красива з бльостками коливалочка. З цього боку вона має колір золота. Оці всі мають колір срібла. Якісні гачки від Mustad, якісна фурнітура. І, до речі, зручно зберігати от в таких от коробках. Щодо коробок, розповім вам у наступному відео. Буде цікаво, слідкуйте. Загалом у багатьох рибалок складається такий стереотип, що коливалка – це велика, об'ємна, дуже часто в формі ложки, блешня, яка, в принципі, розрахована на лов великої трофейної риби, а особливо в диких незапресованих місцях. Та це не зовсім правда. Маємо отаку компактну коливалочку Condor Medeya. Вона має доволі невеличкий розмір. Отака. Вагу 13 грамів. Попри все це, це все рівно коливалочка, якою можна ловити абсолютно всю хижу рибу. До речі, лобовий вітер – це одна із умов, які дуже не люблять спінінгісти. І в цій ситуації також дуже часто виручає коливалка, тому що ця блешня добре пробиває зустрічний вітер. І на відміну від воблерів, навіть оберталок і джигу, її можна комфортно закидати при зустрічному вітрі. От ми маємо наразі лобовий вітер зустрічний і коливалку. От відчутно, який вітер. Але ловити можна і доволі комфортно.